От від всякого отакого рабства Ісус прийшов нас зцілити. І дивіться, що він каже далі? Звіщати рік Господнього помилування. Знаєте, для людей, які не читали книгу Левіт, цей вислів нічого не вартий. Але у книзі Левіт у 25 розділі сказано, що Божий народ ізраїльський, да, у них був 50-й рік, і це був ювілей. От у цей ювілейний рік все, що людина втратила за своє життя, їй повертали. Якщо вона продалася в рабство, її визволяли. Якщо вона втратила землі, будинки, маєтки, їй все це поверталося. Ви розумієте, це якась казка. Більш того, у цей ювілейний рік